Театр ДРАМіКОМ. У фоє поступово збираються люди. На прем'єру прийшли і постійні глядачі, і ті, хто на виставу ходив востаннє років сім тому.
Через те, що зараз така в нас болюча тема війни, хочеться теж через це якось проникнути та подивитися під іншим кутом на це.
Часто ходите в театр?
Нет, очень редко. Наоборот, как раз захотелось жить, наверное, немножко отстраниться от военных действий.
До Міжнародного дня театру ДРАМіКОМ поставив виставу «КАССАНДРА».
Ми планували поставити «Касандру» ще до війни. Якщо так можна сказати, що добре, що вона не відбулася, ця прем'єра до війни, тому що акценти змінилися, і актори, і всі творці, вони сьогодні, переосмислюючи дійсність, відбулася нова вистава.
Створена за мотивами одноіменної трагедії Лесі Українки, вистава не перша у портфоліо режисера Олексія Клейменова. Цього разу митець звернувся до традицій авангардистського театру. Його засновником був Лесь Курбас, український драматург, репресований у часи сталінізму.
Оприділили такий жанр, як рокована історія. У нас така енергійна, сучасна, але все те, що хотів сказати Леся Українка, всі тексти та підтексти, і цей епічний театр, про який вона писала, ми намагалися це все поєднати.
На сцені двадцять чотири дійові особи, музика хард-рок, а з реквізиту суцільні будинки, маленькі і великі. А в найбільшому з них упізнається той, що розбила російська ракета на Перемозі.
Після чотирнадцятого січня ми вирішили трохи змінити нашу декорацію і зробити такий розлом, який у нас трапився в наших серцях. В пам'ять про той трагічний, трагічний день і про жертви, які більше ніколи не повернуться і не побачать, мабуть, нашу виставу.
КАССАНДРА у виставі особлива, її трагедія – пророчий дар, зізнається актриса Анжеліка Ніколаєва, яка грає роль провісниці.
Важко прийняти цей образ на себе, бо вона дуже самотня, її не розуміють, її вважають божевільною, їй ніхто не вірить, це її прокляття, тому це нелегка роль.
У «Касандрі» вже стали вишукувати схожість між подіями Троянської та української воєн. Проте вистава не про актуальне, а про вічне. Про вічну самотність людини, наділеної особливим даром, яка знаходиться в оточенні тих, хто цим даром не володіє.